Пушкін на Поділлі. Пушкін Олександр Сергійович, російський поет, драматург, прозаїк, видавець, засновник сучасної російської літератури. Народився шостого червня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року у Москві, у родині, яка походила із древнього дворянського роду, що вів свій початок від часів Олександра Невського. Батько Сергій Львович, поет-аматор, улюбленець московського світу. Мати Надія Йосиповна, онука улюбленця Петра Першого Абрама Ганнібала. Із тисяча вісімсот одинадцятого по тисяча вісімсот сімнадцятий роки Пушкін навчався у Царськосільському ліцеї, звідки був випущений колежським секретарем та призначений до колегії іноземних справ. Молодий Пушкін поринає у столичний театральний та літературний світ, вступає у ліберальне товариство «Арзамас та Зелена лампа», де сходиться з майбутніми декабристами. Завдяки волелюбним віршам та поемі «Руслан та Людмила» Пушкін стає широко відомим у петербурзькому світі. Втім, вже у тисяча вісімсот двадцятому році за епіграми на перших осіб держави поету загрожувала висилка до Сибіру. Завдяки втручанню історика Карамзіна обійшлося переведенням на службу до південних провінцій імперії, до Кишинева у розпорядження генерала Інзова. До місця служби Пушкін діставався понад півроку. За цей час він побував у Києві, на Кавказі та у Криму. Поблажливе ставлення керівництва до Пушкіна дозволяло поету подорожувати та подовгу гостювати у друзів. Кілька місяців він прожив у Кам'янці у майбутнього декабриста Василя Давидова. Щонайменше тричі Пушкін гостював в Тульчині. Поїздку до Тульчина Олександр Сергійович планував ще тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, задовго до відрядження на південь. Такий потяг поета на Поділля дослідники пояснюють палкою закоханістю Пушкіна у Соф'ю Станіславівну Потоцьку, з якою Пушкін познайомився під час зимових петербурзьких сезонів тисяча вісімсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Соф'я Потоцька була донькою тульчинського магната Станіслава Щенсни Потоцького, одного з найбагатіших людей Європи, та Софії Вітт-Глявони, знаменитої авантюристки та фаворитки князя Потьомкіна. У тисяча вісімсот двадцять першому році Соф'я Станіславівна вийшла заміж за начальника штабу другої армії, який квартирував у Тульчині, генерала Павла Кисільова. Саме до генерала Кисільова, за офіційною версією, і приїхав Пушкін у Тульчин у лютому тисяча вісімсот двадцять першого року та у листопаді тисяча вісімсот двадцять другого року. Поет мав просити генерала посприяти військовій кар'єрі свого молодшого брата Лева та заступитися за друга Володимира Раєвського, якого було заарештовано у Кишиневі за антиурядову діяльність.
Крім того, Пушкін зустрічався з керівником декабристів полковником Пестелем та іншими діячами Південного товариства. Неодноразово Пушкін гостював у палаці графа Потоцького і бачився із Софією Станіславівною та її молодшою сестрою Ольгою. У листі до свого друга Петра В'яземського Олександр Сергійович зізнавався, що історію, яка лягла в основу сюжету поеми «Бахчисарайський фонтан», йому розповіла саме Соф'я Потоцька. Перебування Пушкіна на півдні завершилося влітку тисяча вісімсот двадцять четвертого року. Поліція в одному із перехоплених листів поета друзям прочитала його зізнання у тому, що він захоплюється атеїстичними ідеями. Це дало підставу для відставки зі служби та заслання Пушкіна у родинний маєток Михайловське на Псковщині. Про враження від Тульчина та Центральної України Пушкін, зокрема, згадує у десятій главі романа Євгеній Онегін, роботу над яким почав саме під час своїх південних мандрів.